Ну і якщо раптом, ну раптом ви в цей осінній дощовий ранок почуваєтеся самотнім, залишайтеся з нами, і ми будемо далі говорити про це, тому що кожний п'ятий киянин, як виявляється, відчуває самотність, а найбільшу розраду знаходить в роботі. Ну, як ми з Сергієм. <laughs> Про свій ментальний стан в опитуванні «Київ цифровий» розповіли майже двадцять сім тисяч містян. Найчастіше містянам допомагає долати стрес робота і побут. Таких налічується аж двадцять п'ять відсотків. При цьому культура звернення до психологів досі не сформована. До фахівців звертаються лише три відсотки респондентів. От серед цих трьох відсотків і ми з Сергієм зараз будемо, бо на зв'язку з нами вже психологиня Світлана Ареф... Арефнія, кандидат психологічних наук. Е, пані Світлано, чи правильно я е, назвала ваше прізвище?
Арефнія.
Арефнія, я перепрошую, Світлана Арефнія. Дякую вам, що доєдналися до нас і говоримо про самотність. Бачите, кожний п'ятий киянин відчуває самотність. Можливо, це пов'язано з порою року. До речі, чи пов'язано почуття і відчуття самотності зима, це весна, літо чи осінь?
Воно може бути пов'язано, але зазвичай <clears throat> є такі, скажімо, два види самотності. Перше – це народження самотності через екзистенційний страх, тобто ірраціональний страх, з яким ми приходимо в цей світ на самоті та і йдемо з цього світу самотніми. І друга така частина – це коли порушуються базові вітальні потреби. І це безпека, відчуття безпеки. У нас зараз дуже порушена ця базова потреба відчуття безпеки, тому це буде впливати на формування самотності. Також у нас є потреба в належанні до соціальних груп. Зараз також обмеження це існує ще з ковіду. Та не всі дуже багато спілкуються, зазвичай перейшли всі в онлайн. Також базова потреба у визнанні і прийнятті, тобто щоб мене любили. І зазвичай це відчуття самотності формується через минулий досвід покинутості. Тобто щось відбулося в житті людини, що призвело до цього відчуття самотності і страху знаходження себе на самоті. Це могло бути розлучення батьків, колись там залишали дитину у дитячому садочку, бабусі залишали і так далі. Тобто щось було таке, що впливає зараз. Тому що в ідеалі людині нормально і добре повинно бути перебувати на самоті. Цікаво. Але, на жаль, це не сформу... не сформувалось чомусь у когось.
Пані Світлано, а Я перепрошую, хочу до...
Отже, ми можемо говорити про...
поточнити. Власне, ви сказали, що почуття покинутості е, може е, вплинути, розлучення батьків. Е, ну от і е, також аналітики і е, дослідники кажуть, що багато саме молодих людей почуваються самотніми. Це, можливо, через це. Я, наприклад, була здивована цій е, інформації, тому чомусь вважала, що люди вже старшого віку, коли залишаються, коли один з партнерів вже йде з життя, наприклад, більше відчуття самотності їм характерне. А от виявляється, що молоді. Чому молоді більше потерпають від самотності?
Я думаю, що е, у зв'язку з тим, що молоді, молоді не знають, як керувати своїм часом, е, як його правильно використовувати. Е, є, е, не дуже багато зараз особистого спілкування, та все рівно люди якось живуть кожен сам по собі. І це відчуття приналежності до якоїсь групи, е, якісь спільні інтереси, хобі, часопроводження разом, воно зараз вже не є таким актуальним. І тому молоді можуть відчувати саме свою нереалізацію. Я не потрібен, я не можу отримати визнання, в мене немає віддзеркалення того, який я є. І це буде призводити до цього відчуття самотності, тому що тоді я не можу зрозуміти, а який я. І також впливає дуже сильно через те, що молоді біжуть вперед. Всі біжуть в майбутнє, а ким я хочу буду бути, а ким я буду завтра. І не перебувають в тут і тепер.
Забувають жити тут і зараз.
Так, а це дуже важливо для того, щоб не відчувати себе самотніми. Е, є дві такі е, важливі опори, та зовнішня і внутрішня. Внутрішня опора – це саме працювання, можна з психологом, можна на, самостійно, е, над тим, щоб мені було цікаво на самоті. Що я можу зробити для того, щоб мені було цікаво? Чим я можу зайнятися? Де я можу реалізуватися? Знаєте, це дуже багато може бути і від якихось хобі до реалізації на роботі. І зовнішні.
Отже, перший такий лайфхак – це бути цікавим самі, самому собі. Правильно я вас розумію?
Абсолютно. Розвивати впевненість в собі, підвищувати свою самооцінку. Це все йде через саморозвиток. І зовнішні опори – це все ж таки приналежність до соціальної групи, цікавитись чимось, знаходити спільні інтереси, спорт, танці, що завгодно, де я перебуваю в соціумі, зустрічі з друзями, підтримка зовнішня, та це також може бути опорами. Тому коли є це е, в сукупності і внутрішні, і зовнішні опори, тоді відчуття самотності не просто не формується.
Пані Світлано, давайте послухаємо киян, мешканців столиці, які поділилися з нашими журналістами своїми рецептами боротьби із самотністю. Тоді повернемося до студії, і я у вас запитаю, а чи варто з нею боротися? Можливо, вона і е, корисна в чомусь, та самотність. Отже, давайте спочатку послухаємо, а тоді обговоримо.
Добре.
Телевізор смотрю, спортом займаюся.
Що більше допомагає, телевізор чи спорт?
Спорт, звичайно, але він не завжди доступний.
А чого вдома?
А дома, ну дома можливо, але я люблю хокей.
У мене є домашня тварина, я завжди живу не сама, тому самотності немає.
З почуттям самотності стараюсь знайти когось, у кого теж є таке почуття, і разом з ним проводити час.
З почуттям самотності, ну, як правило, займаюся спортом.
Допомагає вам.
Звичайно.
А чому спорт обрали для себе? І які ще методи пробували?
Ну, які методи? <laughs> Ну, я думаю, самий головний метод – це підтримка рідних і займатися улюбленою, господи, справою. Спорт – це для мене дуже близько і дуже подобається. Це навіть таке не, даже не захоплення, ну, як хвороба, тобто <laughs> наркотик. Особливо в такі дні.
У мене нема самотності, в мене внуки, мати лежача, так що самотності не відчуваю.
Через якесь хобі, через книжки, через літературу. Тому що дійсно у нас зараз ну, важкий стан, емоційно доволі важко справлятись, але необхідно пам'ятати, що ти у себе є, і треба піклуватись про себе і знаходити моменти, які дійсно тебе підбадьорюють.
Я не самотна. У мене навпаки велика родина, тварини вдома, так що вистачає.
Ви ніколи не відчуваєте себе самотньо?
Е, як то кажуть, інтелігентному та роз, розвинутої людині е, вистачає хисту е, навіть не скучати самому, коли він один.
Пані Світлано, чи з нами ви на зв'язку? Я от, знаєте, слухала наших киян і все чекала, що хтось скаже, а я люблю самотність.
Так, так.
Які у вас враження від цих думок і, власне, чим позитивна чи корисна може бути самотність?
Дуже класно сказала дівчина, ти у себе є. І це найголовніше. Тому що ми, якщо ми спираємось тільки на зовнішні якісь ресурси і опори, тоді нам стає не, не цікаво самим собою. Ми не отримуємо задоволення від того, що ми перебуваємо на самоті і не можемо <clears throat> правильно використати свій вільний час. А це дуже важливо і корисно перебувати на самоті, тому що це перебувати в паузі, перебувати в, в моменті, в якому ти можеш зробити для себе все, що завгодно. Почитати, займатися спортом, танцювати, співати, що завгодно. І це твій час. Ти можеш ним керуватися, якщо ти вмієш брати відповідальність за своє життя, Якщо ти не перекладаєш це на когось, якщо ти на ці внутрішні опори е, спираєшся, якщо ти хочеш розвиватись, якщо тобі цікаво твоє життя. І це найголовніше, що повинно розвивати – цікавість до свого життя. Не порівнювати з іншими, не очікувати від інших щось, віддавати, отримувати зворотні приємні бонуси, та, тому що коли ми віддаємо, ми теж наповнюємось. І наповнювати своє життя тут і зараз.
Наповнюємо тут і зараз, пані Світлано, своє життя ми роботою от з Сергієм. Сергій е, поруч, будь ласка, покажіть мого партнера, який, наприклад, опікується е, ще одним цікавим питанням.
Пані Світлано, так, а, ну, ми говоримо про самотність в плані фізичному, так? Ну, якби одна людина в одній кімнаті. Але ж можна по факту бути самотнім і в колективі, так же ж? І як тоді в цьому питанні вирішуватись, тому що спілкування є, все є, а ти відчуваєш себе самотнім. Як так?
Для, для цієї самотності, коли ми перебуваємо в натовпі, відчуваємо себе самотніми, говорить про те, що ми не отримуємо, тобто наші очікування не виправдовуються. Ми щось хочемо отримати від цього соціуму в перебуванні, визнання, можливо, щоб мною поцікавились, а цього не відбувається. І тоді людина замикається і відчуває себе самотньою. І це питання особистісного характеру. Чому саме людина не може відкритись, чи попросити, чи <clears throat> ініціювати енергію та, або спілкування для того, щоб вона була помітна, щоб на неї відреагували. І це питання до роботи з психологом, тому що це можна пропрацьовувати, щоб не відчувати себе в натовпі одиноким.
Угу. Ну і пані Світлано, останніми тижнями все частіше з'являється інформація про те, що е, підлітки йдуть з життя, власне, обираючи е, найвищий шлях, скажімо так. Я маю на увазі багатоповерхівки, і це вже і е, дуетами відбувається, і поодинокі випадки. Самотність тут відіграє як фактор роль якусь?
Ви знаєте, завжди підліток, який не може справитися зі своїми переживаннями, відчуває себе самотнім. Самогубство – це відчуття аутоагресії, тобто я не можу виказати цьому світові, а зазвичай це близькі люди, мама, тато, яке, якесь своє незадоволення, мене не чують, мене не підтримують, мене не приймають. І це і є такий крик душі, який дитина, підліток, не може виразити, і вона розвертає цю агресію на себе. І тоді вона щось з собою робить через це безсилля докричатись до своїх близьких.
Тому так, це тотальне таке глибинне пережиття, переживання самотності, яке може призводити до таких літальних наслідків. Тому тут головне, що ми кажемо батькам, це бути в контакті зі своїми підлітками, слухати, чути, цікавитись їх життям, не ігнорувати, не критикувати, не знецінювати. І саме тоді, якщо цей контакт зберігається, якщо ви дозволяєте дитині виражати свої емоції, свою думку, а підлітки хочуть виразити свою думку, тому що вони змінюються в цей період, тоді це допоможе зберігти, ну, навіть вашу дитину від е, таких м, жахливих наслідків і поведінки.
Пані Світлано, я от хотіла ще питання про стосунки пар, які зараз в розлуці, так? Чоловіки на фронті, хоча вони там не самотні, вони з побратимами, і їм точно сумувати ніколи. А жінки опікуються там чи за кордоном, чи в містах українських своїми дітьми і побутом, на них, на їх плечі лягло дуже багато турбот. Чи може тут виника-, чи може тут виникати самотність як у жінок, так і у чоловіків?
Так, може виникати через саме цей досвід покинутості, тому що е, я багато працюю з біженцями, і жінки кажуть, що у мене таке відчуття, що мене покинули, що я покинула, я покинула країну, мене якось там далеко від чоловіка, я не відчуваю його. Е, і тоді вони попадають в це відчуття самотності, тому що вони відчувають себе е, нібито чужими. І е, так, з цим можна також працювати. І головне не фокусуватись на тому, що я зараз самотня, ну, по типу, що я перебуваю за кордоном і у мене немає ніякої підтримки. Працювати над тим, що хто є поруч, знайомитись з людьми, з волонтерами, з будь-якими організаціями підтримуючих українців, фокусуватись на якихось справах, та знов ж таки, цікавитись тим, якби наповнювати своє життя якимось справами, а не фокусуватись тільки на тому, що я на самоті, я далеко і там ніколи можу не зустріти, не зустріти знову зі своїм чоловіком. Або жінки мої кажуть, біженки, вони кажуть, я боюсь, що я ніколи не повернусь, і тут я попадаю в страх самотності. Тому жити, знову ж таки, повертаючись тут і тепер, чим ми наповнюємо своє, наповнюємо своє життя тут і тепер, не бігти в майбутнє, і, ну, тому що минулого вже немає, майбутнього ще немає. У нас є життя тут і зараз, і е, потрібно позитивно е, налаштовувати позитивне мислення, думати про добре, думати, фантазувати, якщо ви плануєте або фантазуєте, тільки позитивні сценарії життя. Дуже багато є вправ, які можна використовувати, психологічних.
А наприклад, пані Світлано?
Наприклад, Прописання, прописання своїх життєвих сценаріїв, та, тому що ми можемо налаштовувати себе негативно, прописувати позитивний сценарій. Є казкотерапія, прописати гарну казку з гарним хеппі-ендом. Та це буде налаштовувати ваш мозок на те, що е, мислити позитивно. Техніки заземлення тут і тепер. Знайти п'ять звуків, п'ять картинок різних та і п'ять відчуттів різних предметів, е, на дотик різних. Це заземлення в тут і тепер, знову ж таки, да? Ми, наш мозок налаштовується і переключається на позитив і на сьогодення, і це відволікає від цих негативних почуттів і самотності, і страхів.
Ще дуже коротко, чому соціальні мережі стимулюють, якщо так можна сказати, самотність, що з цим робити? От і підлітки, вони ж постійно зависають. Та і ми, дорослі, чого там? Ми не можемо залишитися з собою наодинці. Коли я, наприклад, потрапляю в громадський транспорт, я одиниці бачу тих, хто не втикає, вибачте, за сленг в телефон.
Це порушення зараз у нас, знаєте, такий час жахливий, тому що порушена ось ця базова, базова потреба в соціальних зв'язках. Ми перестали спілкуватися одне з одним. Зазвичай в транспорті люди спілкувалися, щось обговорювали, зараз це все уникається. Звісно, що соціальні мережі підтримуються, тому що це гроші, це відведення в віртуальний світ. Але для нашого сьогодення це просто жахлива катастрофа, якої треба уникати, треба зустрічатись, просто змусити себе. От ви їдете в транспорті, змусити себе відкласти телефон, роздивитись людей.
Я, наприклад, розважаюся тим, що справді роздивляюся людей, намагаюся вгадати, хто за професією ця людина, який настрій, куди вона прямує.
Так.
Так.
Це супер практика, це прекрасна практика, тому що ви тоді дивитесь на інших людей, ви презентуєте себе, ви комусь посміхнулись, на когось подивились, і ви тоді відчуваєте себе в соціумі, є реакція на вас, і це знову ж таки відводить вас від відчуття самотності.
Дякую вам надзвичайно. Світлана Арефнія, психологиня, кандидатка психологічних наук, була з нами сьогодні вранці в нашому ефірі. Говорили про те, як уникнути або як полюбити самотність, бо це таки не найгірший стан людського організму. Є в ньому і корисне.